Новітній реактивний дрон Росії було знищено із ракетного комплексу, розробленого ГУР. Він впав у Чорне море. 29 травня це трапилося. Для відбиття нічної ворожої атаки БПЛА на Одещину було успішно застосовано розроблений фахівцями ГУР Міноборони України за підтримки іноземних партнерів мобільний зенітно-ракетний комплекс, оснащений ракетами Р-73. Навчання операторів вказаної системи ППО провели співробітники української воєнної розвідки. Після виявлення російського дрона бійці Сил безпеки і оборони України завдали удару по цілі. Ворожий новітній реактивний безпілотник, ймовірно, данням було знищено. Він впав в море. І така неймовірна операція була проведена нашими захисниками, за що ми їм вдячні. Не забуваємо донатити для пришвидшення перемоги, для того, щоб швидше витіснити противника по всій території України в небі, на суші і у морі.
Наша країна масштабувала виробництво зброї і може закрити 40% потреб Збройних сил України. Про це дописує міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Заявляє, що Україна масштабувала виробництво зброї і на сьогодні може закривати близько 40 потреб ЗСУ у зброї. Про це він сказав на прес-конференції з очільником Міністерства закордонних справ Туреччини, яку транслювали наші колеги видання «Суспільне». Поінформував Сибіга наступне. Далі цитую його мову. Україна має ставати все більш самодостатньою. Ми маємо розвивати нашу оборонну галузь і маємо здобутки. Україна – лідер у дронових технологіях. Наростили наше виробництво на порядки. За деякими у 35 разів масштабували виробництво зброї для наших оборонних потреб. Можемо закривати близько 40% потреб для нашої армії, поінформував Сибіга. Ну і за словами міністра, український ОПК продукує і артилерійські снаряди натівського зразка, і артилерійські системи, до речі, також. І що ще сказав очільник МЗС України? Нам потрібна додаткова підтримка щодо виробництва в українських додаткових видів озброєння. Ми не повинні бути залежні від жодної країни щодо певних видів озброєнь. У нас є військовий досвід, сильні школи, у нас є відповідні фахівці, сказав так очільник МЗС України. Тобто бачимо дійсно, що за період повномасштабного вторгнення, хотіли ми цього чи ні, але дійсно ми дуже сильно виросли в плані масштабування виробництва озброєння, тому що, знову ж таки, не завжди ми маємо змогу покладатися все ж таки на рашистів, тобто дійсно бачимо, що так, покладатися на наших партнерів, тому що рашисти, вони все ж таки продовжують кожного дня чинити свої військові та воєнні злочини на території нашої держави, цинічні так злочини. Тож дійсно не завжди маємо змогу покладатися на наших партнерів, які нам допомагають в тих об'ємах, в яких вони так це роблять. Тож розуміємо, що за цей час дійсно ми майже 40%, так, це дійсно дуже величезні такі цифри, якщо ми розуміємо, це все беремо в повному масштабі, так, що зараз ми можемо це закрити самостійно, це дійсно неймовірні результати наших розробників. Тим часом також поговоримо з вами і про бавовну, дещо саме на тимчасово окупованому Єнакієво, це територія, це місто Донецької області. Так, на жаль, воно наразі тимчасово окуповане. Так би мовити, знаєте, прилетів там комарик на АЗС. Дописують ось такі от повідомлення наші військовослужбовці. І саме, якщо не помиляюсь, це Братчук, так, речник Української добровольчої армії, дописував такі от коментарі, ще публікував ці фото того, як там палає на цьому АЗС, знову ж таки, повторюсь, тимчасово окупованому. Ну і дописав він про те, що дійсно бачимо, що дещо, так би мовити, там, знаєте, така бавовна відбулася, і знову ж таки пожежа, вона є, і до сих пір там дещо палає. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про фронт, і про саме ті відтинки, де постійно говорять рашисти, військові експерти про те, що є там загроза з боку наступів рашистів, а саме це Харківська, так, область і Сумська область. Дуже такий, знаєте, ласий шматочок для рашиста. І один із саме експертів, а саме це підполковник ЗСУ 3-го армійського корпусу Максим Жорін, він прокоментував ці, так би мовити, не те щоб чутки, знаєте, а тези, скоріше, так правильніше буде сказати, і про загрози на кордоні, і про те, що вони дійсно є суттєві. І якраз Максим Жорін відповів, чи є цілями росіян Сумська та Харківська області, тому що дійсно останнім часом постійно відусюди лунає така інформація про те, що рашисти саме зараз всі свої сили, так би мовити, згуртовують на Сумську та Харківську області. Так от, про це 24 каналу розповів підполковник ЗСУ 3-й армійський корпус Максим Жорін, зауваживши, що Росія зараз не може масово наступати на усіх напрямках, але для атак на пріоритетних ділянках фронту у них вистачає ресурсів. Про це свідчить і ситуація в Сумській області. Як наголосив Жорін, Росія спробує реалізувати свої політичні загрози та наміри та зайти вглиб Сумської та Харківської областей. Накопичених сил не вистачить, щоб вони змогли захопити Суми чи Харків. Там хочуть хоча б якось зайти вглиб цих областей і використовувати це в переговорному процесі. Саме тому вони перекинули туди зараз і особовий склад, і техніку, і також до кордону біля Сумської та Харківської областей перемістили безпілотні підрозділи, завдяки яким вони намагаються забезпечити просування. Це по-справжньому свідчить, що тут у них пріоритетні напрямки. До цього треба ставитися серйозно. Загроза на кордоні зараз суттєва, сказав Жорін. Ну і при цьому окупанти мають ресурси тиснути на Куп'янському, продовжують тиснути на Покровському напрямку тощо. Упродовж останнього часу динаміка боїв на основних напрямках, вона дійсно дещо зросла. Ну і, до речі, про FPV-дрони також Максим Жорін дещо розповів і підкреслив те, що Росія наразі використовує FPV-дрони як один з найдешевших способів, зокрема, вбивати цивільне населення. Чим ближче окупанти до населеного пункту, тим легше їм здійснювати терор. І на сьогодні робоча дистанція для FPV-дронів до 40 кілометрів. На ній можемо працювати як ми, так і ворог, зазначив Жорін. Ну і тому надзвичайно важливо зараз облаштовувати захист логістичних шляхів. Дороги потрібно затягувати антидроновими сітками, а не тільки біля переднього краю, але й в глибині. Важливо не прогавити час та обезпечити логістику. Ну і, до речі, ще раніше аналітики проєкту мапи Deep State зазначали, що однією з цілей росіян на Сумщині це є такий населений пункт, як Юнаківка, і якщо вони цей населений пункт та навколишні висоти займуть, так би мовити, то є загроза застосування FPV-дронів по Сумах. Ось такі от також новини з'являлися. Ну і далі з вами ще й поговоримо про те, що останнім часом, знову ж таки, ця тема, вона є однією з найпровідніших, а саме це зустріч України та Росії, переговори і тому подібне. І поговоримо з вами про те, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак говорив наступне, про те, що Україна готова взяти участь у наступній зустрічі, але ми хочемо долучитися до конструктивної дискусії. Це означає, що важливо отримати проєкт від Росії. Про так званий славнозвісний меморандум мова, звичайно, йде. І нагадаємо, що Росія запропонувала провести другий раунд переговорів 2 червня у Стамбулі. І Москва каже, що там представить так званий меморандум із своїм баченням можливого припинення вогню. Україна ж заявляє, що хоче отримати російські пропозиції до наступної зустрічі. Для того, щоб наступна зустріч, яка планується, була субстантивною і предметною, важливо отримати завчасно документ, щоб делегація, яка відбуде, мала повноваження для обговорення відповідних позицій, пояснює так глава МЗС Андрій Сибіга. Ну і нагадаємо, що 16 травня у Стамбулі відбулися переговори України та РФ, і тоді для України пріоритетом зустрічі було саме припинення вогню. Проте російська делегація не погодилася на режим тиші. А потім дещо пізніше вони повідомили, що готують так званий меморандум, який, звичайно, ніхто ніде, а про нього всі всюди чули, але ніхто його ніде не бачив. Тобто, знову ж таки, переконуємося з вами про те, що рашисти, вони залишаються при своєму і нічого нового там у них не відбувається. Ну і знову ж таки, голова ОП Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про те, що Україна поїде на перемовини з Росією вже наступного тижня, тому що РФ пропонувала якраз таки зустрітися 2 червня.